І вас вітаємо. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Запоріжжі зараз?
Ситуація складна, напружена, йдуть бої. Більше десяти громад постійно під обстрілами з танків, ракетних систем залпового вогню, ствольної артилерії, мінометів. Періодично русня піднімає бойову авіацію в небо, руйнує, знищує цивільну інфраструктуру, багатоквартирні будинки, але і наші хлопці дають їм відсіч, Збройні сили, Нацгвардія, якби працюють партизани, наносять ураження Мелітополь, Бердянськ і підривають їхні склади боєприпасів, Пологівська громада, знищують інфраструктуру і вчиняють терор проти представників окупаційних адміністрацій, як силового блоку, так і оцих цивільних гауляйтерів. Ну, це в загальних рисах ситуація виглядає таким чином. Але ситуація дуже напружена. В крайні дні буквально там, ви ж знаєте, були і прильоти по обласному центру. Вчергове і знову в той же самий район, куди і завжди, і знову спочатку прильоти, а потім повітряна тривога. Чергове і вчергове, ми вчергове говоримо про те, що треба щось з цим робити відповідальним особам, які відповідають за протиповітряну оборону, за цивільний захист. Тому що все йде знову і знову. Прильот, руйнування, смерть, а після цього повітряна тривога починає гудіти.
Костянтине, готують окупанти провокації в Бердянську. Про це повідомляє Бердянська міська рада. За інформацією бердянців, можливі провокації з використанням символіки України та Зе Ес У. Зокрема, сімнадцятого вересня Бердянськ визначатиме сто дев'яносто п'ятиріччя. І, вірогідно, окупанти планують провокації, кажуть у міськраді. За наявною у міськради, у міської влади інформацією, до будівлі виконкому днями були завезені прапори України та військова форма Збройних сил України. Вочевидь, все це використовуватиметься для чергових провокацій з метою звинувачення Зе Ес У або маніпуляції населенням міста, зазначено в дописі мерії. Що вам відомо взагалі про ситуацію зараз в окупованому Бердянську? Прошу.
Ну, стосовно провокацій від москалів можна очікувати все, що завгодно, якщо вони самі себе обстрілюють. Ситуація там складна, але там працюють партизани, і вони вже передали вітання всім місцевим гауляйтерам, що пацани, готуйтеся. Крім того, там же ж вже навіть пішло на те, як і в Мелітополі окупанти, а точніше ФСБшники вже проводять чистки серед колаборантів. Вже деякі там такі найбільш одіозні колаборанти декілька разів заїжджали на підвал, тому що вони там замість насаджування руського міра почали насаджувати кримінальні схеми, побори місцевих підприємців, що такого навіть при незалежній Україні не було.
Так оце ж воно і є. <laughs> Руський мір, кримінальні схеми.
Про Мелітополь тепер вас запитаю.
Я хочу сказати,
В Мелітополі чоловіків, які отримали російські паспорти, мобілізують до Росармії. Про це сказала самопроголошена окупантами адміністрації Мелітополя Галина Данильченко. У нас багато молодих чоловіків, які отримують російські паспорти і бажають воювати в російській армії, звільняючи наші території, сказала вона. Нагадаю, вона депутат, зараз мене, мене поправити, або Мелітопольської міської, або Запорізької обласної ради від, від опозиційного блоку, здається, вона була, так? Щоправда, вона заявила, що чоловіки йдуть добровольцями воювати. Яка ситуація в Мелітополі і як там почувається пані Галина Данильченко? Міської ради від Опоблоку Мелітопольської вона була.
та як? Та у неї постійний стрес, вона його заїдає, там уже два розміри наїла. Да, це дійсно правда, вони зараз починають е, роздавати повістки до своєї російської армії, причому разом із російськими паспортами, е, примусово вже починають і ловити молодь, і, не випус... і чоловіків не випускають через гуманітарні коридори. Це все абсолютно правда, їм потрібно набрати м'ясо для того, щоб одноразовими солдатиками кидати проти українських вояків. Ну, окрім дорослого населення, вони ще почали терор з використанням школярів українських. Що вони роблять? Вони батькам платять по десять тисяч рублів, змушують або заохочують відправляти дітей до школи, а потім приходять до шкіл і під камеру змушують дітей обливати брудом українську армію, українську державу і вихваляти так званий російський мір. Ми це подивилися там в Мелітополі, ще в декілька громадах, вони знімають про це відео, ну просто подонки, розумієте, там діти сидять, ну, ну максимум там п'ятий клас, а вони їх змушують е, обливати брудом українських воїнів, роздали їм в кожну руку по прапорцю цього триколору аквафрешу, і дітей затягують у свої злочинні бандитські антиукраїнські схеми.
Костянтине, ну я про це писав навіть ще вчора на Фейсбуці, про те, що ми колись дивувалися, чому цілями Української повстанської армії на Західній Україні в сорокові-п'ятдесяті роки були саме російські вчителі. Ну саме, напевно, через це, що зараз відбувається в Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні, в Новій Каховці. Ще про Мелітополь вас запитаю. Окупанти залишають Мелітополь і військові саме, і їдуть в бік Криму. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Колони військової техніки вже зафіксовані на пункті пропуску в Чонгарі. Це було очікувано, стрімкий український наступ не залишає їм жодних шансів. Що ви знаєте, чи справді є пересування військових саме в бік Криму?
Ігор і глядачі, я закликаю дуже уважно перевіряти будь-яку інформацію, в тому числі стосовно рух, рухів російської окупаційної техніки, тому що я можу сказати, вже було спростування цієї інформації по деяким каналам. Не спростування, скажімо так, говорять, що ця інформація ще не підтверджена. Треба уважно до всього ставитися. Я вам просто кажу, як і ми, от хлопці з Легіону Свободи, ми дуже уважно все перевіряємо, бо, на жаль, були випадки, коли з'являлася подібна інформація, що нібито з якогось населеного пункту пішла російська техніка, туди заходили українські бойові підрозділи, і втрати були там, ну, десятки хлопців стали двохсотими, загинули через те, що була неперевірена інформація. Давайте дочекаємося, коли вже буде остаточно все підтверджено, тому що багато є різних і е, я не кажу, що це навмисно там робиться, хтось вкидає такі е, або поширює інформаційні повідомлення, але іде війна, в тому числі інформаційна, психологічна, може бути різне перекручування, докручування. Тому давайте, от буде офіційна інформація, вже підтверджена через військові, цивільні джерела, і тоді ми будемо про це говорити просто з однією метою, з міркувань безпеки, для того, щоб не підставити.
Костянтине, ну це вчорашня інформація від Івана Федорова, зовсім свіженька, від міського голови Мелітополя, тому це не я сам придумав.
А я сьогодні зранку читав, я сьогодні зранку читав, що вона не підтверджується через військові канали.
Зрозуміло.
Давайте уважно до всього ставитися.
Дякую. Давайте ще одну тему піднімемо. У нас ще є час, я просто хотів, важлива, да, тема. Я читав, що вчора міського голову Запоріжжя, ну, ВО, він був секретарем, Анатолія Куртєва його звати, вивели під білі руки з приміщення міської ради прямо вранці, відвезли на допит в НАБУ і ес бе у з приводу справи про гуманітарку. Що вам про це відомо? Він там цілий день провів начебто на, на цих допитах. І друге, НАБУ відповіло на запит однієї з мереж торговельних, зокрема А Т Б. Ну, вони зверталися до НАБУ з приводу звинувачення Євгена Шевченка, пам'ятаєте, цього секретного співробітника НАБУ, який сказав, що Сільпо та А Т Б займалися продажем гуманітарної, цієї розкраденої вагонами і контейнерами морськими гуманітарної допомоги, які і отримали відповідь, відповідь від самого НАБУ, в якій зазначається про те, що станом на момент отримання запиту від А Т Б зазначена у ньому особа, тобто Євген Шевченко, на яку було посилання з приводу цієї інформації, що займаються мережі реалізації гуманітарки, не є співробітником Національного бюро, а отже Національне бюро не несе відповідальності за зміст заяв цієї особи, тобто Євгена Шевченка. Що вам відомо з приводу цієї історії, продовження і розвитку її? Прошу.
Дивіться, були обшуки, абсолютно правильно. Знову ж таки, ми повертаємось до того. Все треба перевіряти. Хтось закинув, потім пішло спростування.
Стосовно розкрадання гуманітарки, я вам приведу простий приклад. Нам волонтери на Легіон Свободи придбали безпілотник, почали його передавати, десь він загубився, почали питати, ніхто ніде нічого не знає. Ми змусили відповідальних осіб це нам надати документи, повернути безпілотник, пригрозили їм відповідно кримінальною відповідальністю. Тому є всі можливості для контролю, що куди йде, і створювати, ну, всі передумови для того, щоб нічого не розкрадалося, нікуди на сторону не йшло. Це все, все, що я можу сказати. Все інше має поставити крапку у суд, а правоохоронні органи мають все це довести і передати до суду і в встановленому законодавством порядку притягнути винних до відповідальності.